Діяння святих апостолів, глава 28, вірші з 1 по 31. А коли врятувалися ми, то довідалися, що острів той зветься Меліта. Тубільці ж нам виявили надзвичайну людяність, бо вони запалили огонь, ішов бо дощ і був холод, і прийняли нас усіх. Як Павло ж назбирав купу хмизу та й поклав на огонь, змія вискочила через жар і почепилась на руку йому. Як тубільці ж угледіли, що змія почепилась на руку йому, зачали говорити один одному: либонь, цей чоловік душогуб, що йому від моря врятованому помста жити не дозволила. Він струснув ту звірюку вогонь і ніякої шкоди не зазнав. А вони сподівалися, що він спухне або впаде мертвий умить. Коли ж довго чекали того та побачили, що ніякого лиха не сталося з ним, думку змінили й казали, що він Бог. Навкруги ж того місця знаходились добра начальника острова на ім'я Публія. Він прийняв нас і три дні ласкаво гостив. І сталося, що Публіїв батько лежав слабий на пропасницю та на червінку. До нього Павло війшов і помолився, і руки на нього поклавши, уздоровив його. Як же трапилось це, то й інші на острові, що мали хвороби, приходили та вздоровлялись. Вони нас вшанували й великими почестями, а як ми від'їжджали, понакладали, чого було треба. А по трьох місяцях ми відпливли на Олександрійському кораблі, що мав знака братів Діоскурів, і що на острові він перезимував. І як ми допливли в Сіракузи, пробули там три дні, а звідти, пливучи понад берегом, прибули ми до Регії, а що вітер південний повіяв за день, то другого дня прибули в Путеолі, де знайшли ми братів. Вони ж нас ублагали сім день позостатися в них. І ось так прибули ми до Риму. А звідти брати, прочувши про нас, назустріч нам вийшли аж до Апіфору та до Три таверни. Побачивши їх, Павло дякував Богові та посмілішав. А коли прибули ми до Риму, Павлові дозволено жити осібно, ураз із вояком, що його сторожив.
І сталося, по трьох днях Павло скликав знатніших з юдеїв. Як зійшлися ж вони, він промовив до них: Мужі, браття, не вчинив я нічого проти люду чи звичаїв отцівських, та проте мене видано з Єрусалиму ув'язненого в руки римлян. Вони мене вислухали та й хотіли пустити, бо ж провини смертельної ні однієї в мене не було. Та юдеї противилися, тому змушений був я відкликатися на суд кесарів, але не для того, щоб народ свій у чомусь оскаржити. Тож із цієї причини покликав я вас, щоб побачити й порозмовляти, бо то за надію Ізраїлеву я обкутий цими кайданами. А вони відказали йому: Не одержали ми ні листів із юдеї про тебе, ані жоден із братів не прийшов і не звістив, і не казав чого злого про тебе. Але прагнемо ми, щоб почути від тебе, яку думку ти маєш, бо відомо про секту цю нам, що їй скрізь спротивляються. А коли вони визначили йому день, то дуже багато прийшло їх до нього в господу, а він їм від ранку до вечора розповідав та про Боже царство свідоцтва давав і переконував їх про Ісуса законом Мойсея й пророками. І одні вірили в те, про що він говорив, а інші не вірили. Вони між собою незгідні були й повиходили, як промовив Павло одне слово, що добре прорік Дух Святий Отцям нашим через пророка Ісаю, промовляючи: Піди до народу цього та й скажи, ви вухом почуєте та розуміти не будете, дивитися будете оком, але не побачите. Затовстіло бо серце людей цих, тяжко чують на вуха вони і зажмурили очі свої, щоб якось не побачити очима і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутись, щоб я їх уздоровив. Тож нехай для вас буде відоме, що послано Боже спасіння оце до поган, і почують вони. Як промовив він це, розійшлися юдеї, велику суперечку провадивши поміж собою. І цілих два роки Павло пробув у найнятім домі своїм і приймав усіх, хто приходив до нього. І проповідував він Боже царство та з відвагою повною беззаборонно навчав про Господа Ісуса Христа.